Вітаємо всіх шанувальників волейболу на вирішальному поєдинку Кубку Чернівців дві тисячі п'ятнадцятого року, в якому зустрічається команда Чернівецького національного університету імені Федьковича. Ліворуч на наших екранах першими заробляють очко в цьому фіналі, і команда Буковинського державного медичного університету, відповідно, праворуч на наших екранах. Про склади команди. Ну, умовні гості у нас, будемо вважати, університет. На подачі Анатолій Сіницький, вже легенда теж буковинського волейболу. І про склад, м'яч майданчику один один. Юрій Теслицький, четвертий номер, досвідчений, можна сказати, граючий тренер команди ЧНУ. Сьомий номер Олександр Гайдеєк. П'ятий номер Віталій Андрієць, молодий перспективний гравець, шість нашим народом. Третій номер Андрій Турик, другий Олександр Цвик, десятий Андрій Понич і е, вже названий восьмий номер Анатолій Синицький. Ну, ще в заявці є Андрій Молдован, Назар Нестерук, Костянтин Лупашко, Денис Лисюк заробляють третє очко гравці університету, Валерій Бажура, Дмитро Стукалов, Валентин Березовський і Іван Тетеуца. І склад команди БДМУ. Ігор Гавруняк, граючий тренер, напевно, команди БДМУ, викладач медичного університету і е, Національного університету теж. На два фронти працює трішки, але в даному разі рідніше для нього команда БДМУ. Е, у нього третій номер, шостий номер Михайло Маслій. Юрій зумів зараз врятувати цей м'яч, і м'яч в ауті, заробляють очко команда БДМУ. Дев'ятий номер Олександр Гуменюк, п'ятий номер Микола Гринюк, Олександр Тесліцький, перший номер. Маємо двох Тесліцьких з різних боків сітки. Спробуємо розібратися, чи не родичі вони. Восьмий номер Юрій Мартинюк, сьомий номер Василь Лазарук, другий номер Денис Граб і десятий номер Юрій Статник. Статник, який є найбільш титулованим у команді БДМУ. І зараз, що там показує Олександр Федоряк, м'яч від блоку в майданчик і третє очко заробляє команда БДМУ. Ще в заявці є Андрій Шурма, Сергій Шворак, Дмитро Семенюк і зараз номер на Встигають, не встигають. Ще одне очко в активі ЧНУ. Павло Троєцький і Іван Васкан навіть теж в заявці. Це наш ініціатор, один з душа буковинського волейболу останнім часом. Ініціатор більшості таких знакових волейбольних проєктів останнього часу на Буковині. Хавруняк пасує і піднімає, піднімає зараз Юрій Кислицький, він бере на себе, перекидає на інші. Ну і тепер про арбітрів. Олександр Федоряк на вишці. Йому Василь Мартинюк допомагає. Рахунок сім три на користь ЧНУ. А тепер про головне. Поруч уже головна легенда буковинського волейболу, перший на Буковині майстер спорту з цього виду спорту Петро Григорович Раца, суддя національної категорії, який судив матч на третє місце. Ну і пощастило нам, що не фінал судить Петро Григорович, є можливість почути його фахові коментарі з приводу кубкового фіналу. Гайдеєк там побіг до розбиратися до Федоряка. Ну, напевно, так емоційно не варто. Так, Петро Григорович, не варто так емоційно реагувати на, на рішення.
Он капитан команды, он имеет право подойти туда, спросить, что это вот.
Трошки був вибух емоцій такий був зараз
Да. Ну, в рамках правил.
чотири сім. Ну і не вдається зараз другому номеру Олександру Цвіку зіграти цей м'яч. Залишається на подачу Кислицький Олександр. Вау, подає. Ну, цікаво, чи не родич це Юрія. Ну, принаймні до матчу не вдалося з'ясувати, що у них якісь були родинні зв'язки. Віталій Андрієць в аут подає, на жаль, для команди університету Віталій Андрієць. Перспективний гравець. Його і тато, і дідусь, вони там всі спортивні.
Тато, тренер, да. Династия педагогов, да.
І... А серед болівальників показує одразу Олександр Федоряк, що, що ну, чотири торкання було. На подачі восьмий номер команди БДМУ Юрій Мартинюк. Серед болівальників є і прекрасно зараз зіграли, і подивіться, невже, невже, невже.
Цей гравець восьмий, восьмий он першокурсник, поступив від нас із Житомира.
Дивом, дивом ледь не піднялося. Ну, боєць, боєць, поборовся до, до кінця.
Боєць, хороший гравець, да.
Слух на подачі. Лавруняк, Лавруняк пасує і від блоку в аут Юрій Стадник, Юрій Стадник вміє так від блоку атакувати. Ну, колись він грав і за команду «Будівельник» на тому етапі, коли команда лише робила перші кроки до великого сходження.
Так, так.
В аматорах вони вигравали чемпіонат аматорський, там друге місце посідали, а потім вже пішла та славна історія «Будівельника», яка е, увінчалася сріблом у Суперлізі.
Чемпіон України.
Ну і потім, на жаль, після того, як відійшов в інший світ Василь Атаманюк, команда через декілька сезонів зникла з волейбольної карти України поки що. Юрій Теслицький відіграв, і тут є можливість, є можливість тут завершити. Сам Гайдеєк, Гайдеєк, Гавруняк робить передачу непогано, і Гайдеєк атакує, витягнув, витиснув майже максимум цієї ситуації. Ну і е, ще одне очко для медиків. Я не знаю, чи мені здається, що для Анатолія Синицького взагалі-то медичний університет рідніша команда, чи ні?
Ні, тато працював в медичному інституті, він дуже багато років захищав честь, да, медичного університету, да.
Помиляється зараз на прийомі Віталій Андрієць і одинадцять дев'ять. Бачите, які качелі у нас. Е, на, на трибунах, ми там звернули увагу, що на трибунах є е, Серафим Синицький, це легендарна особистість для буковинського волейболу, е, титулований ветеран, неодноразовий переможець, призер всесвітніх змагань серед ветеранів.
Качелі будуть сьогодні. Так. Кстати, він зібрав в ту суботу зібрав сто дітей. Всі в тридцять другій школі було, ліцеї було змагання серед обласних дитячих спортивних школ. сто, сто дітей змагалися. Я вам хочу сказати, що дуже непоганий рівень наших дітей, починає із Сокиряни і кончає там Путило.
Ну і, до речі, можемо занести йому в актив те, що він попрацював ще трішки тренером в спортивній школі Садгірській, так, тобто знайшов, перевів з легкоатлетів волейболістів Сергія Турецького, так?
Да. Да, да. Он уже в составе высшей лиги во Львове, да.
Так, тому що є, є талант у нас, Теслицький піднімає і е, невідпорно зараз атакує третій номер Андрій Турик.
Андрей Турик. Андрей Турик.
Так, це теж син багато, багаторічного розігруюча команди Кіцманщини, так?
Да. Да.
Такі династії у нас спортивні є в різних видах спорту, в тому числі в волейболі. Анатолій Синицький на подачі, які ж його підступні ці подачі, зовні здавалося би прості, а насправді, а насправді, насправді е, Синицький зіграв у цьому епізоді, але партнери не встигли підняти. Ну і дванадцять десять на подачі Юрій Хавруняк, граючий тренер команди Б Д М У. І так само ось на Боролися до останнього, там Костицький Олександр біг за цим м'ячем, не встиг. А так само у нас весь час майже в екрані, на наших екранах Анатолій Гуйван. Це людина, яка своєю любов'ю до волейболу приємно дивує, напевно. Це представник торгівельної марки.
І до волейболу сам грає, сам грає,
Блискуче зараз завершує цю атаку
сам грає, дуже багато допомагає Новосілівським дзюдоїстам. І все.
самбистом, да, він голова обласної федерації самбо, але ось як
Да. Дуже гарно на волейболі. На днях ми були е, дев'ятнадцятого двадцять другого листопада были в Берегове. Они выиграли Кубок Закарпаття.
відкритий Кубок Закарпаття.
Відкритий, да. И,
Не здивуюся, якщо там були і сусідні країни, можливо.
э, да, была команда Киева, были команда румынская, Сигет. Э, было семь команд. И команда Галичина во главе с Анатолием Гуйваном. Они обыграли, выиграли, у всех выиграли кубок.
Дуже приємно, що наші ветерани відзначаються на таких представницьких турнірах. А ідея їх зараз не встигає відреагувати на цей удар. чотирнадцять дванадцять на користь команди Б Д М У. Юрій Стадник на подачі. Юрій Стадник, який коли в ударі, його дуже важко зупинити. Зіграв зараз, ну, не, не, не за віком, з досвідом він би так зіграв у цьому епізоді.
Андрей. Да.
Проштовхнув м'яч на, на чужу половину. І бачимо зараз, е, е, хороша вийшла подача. Хавруняк, Хавруняк пасує назад. Е, Олександр Теслицький там, ну, ось, так і заблокували, заблокували шостого номера Б Д М У. Це у нас Михайло Маслій був в атаці, а на подачі Турик молодший.
Да.
Вдала атака від восьмого номера Б Д М У Юрія Мартинюка. І шостий на подачі це Михайло Маслій. Потужна група підтримки у Б Д М У, якщо ви чуєте, там фактично майже всім складом дівоча команда медиків. У нас Ольга Сурік, ну там є дівчата і вихованки обласної спортшколи, хтось вчиться в медколеджі, хтось вже в медуніверситеті, але всі дуже...
Да, але сегодня был, был сегодня э, Буковинская лига матч Кицмань э, грав з Вижницею. И сегодня они сыграли в одиннадцать часов, и они болеют за своих земляков целый божий день. Они тут болеют за кубок міста серед чоловіків.
На подачу Юрій Теслицький. Юрій Теслицький в майданчик попадає. Юрій Теслицький заробляє ще одне очко для своєї команди. Качельки маємо в цьому
Качалки, да, игры хорошие.
фінальному поєдинку. Ну, в принципі, команди, напевно, доволі різні для фіналу, для, доволі рівні для фінального поєдинку. Це не дивно. Як правило, так воно і буває. І піднімає, піднімає Олександр Гайдеєк на чужу половину просто і Хроняк назад. І піднімає зараз Теслицький від Теслицького <laughs> підняв. Олександр Теслицький атакував, молодий Олександр Теслицький, а Юрій Теслицький досвідчений. І Синицький любить, полюбляє він ось ці скидки. Подвійний, зараз подвійне торкання м'яча було від... Ну і ось якраз і Андрій середній там <laughs> м'яч подав на трибуну, можемо на нього і подивитися. Хвилюється, звісно, що він за свого сина, який вчиться в університеті. До речі, він їздив у нас минулого року, їздив на всеукраїнські заходи серед молоді, і там вони розділили друге-третє місце. Комплексні змагання, там і волейбол, і інші види спорту, і теніс, і так далі, бадмінтон. Перерву вже взяла за рахунку п'ятнадцять дев'ятнадцять взяла команда Б Д М У. Ну, так здавалося, що ситуація була в їхніх руках, а поступово, поступово до, до кінця вже партії перевернулося, перевернувся рахунок.
Да.
І головне, напевно, щоб Юрій Стадник не, не занервував, тому що коли він не, не може впоратися з емоціями, гра у нього трішечки менш ефективною стає. А взагалі він дуже сильний гравець, і я думаю, що надія для Б Д М У в цьому фіналі. Юрій Теслицький, ще одна подача. Ну і тут невдало. Чужий м'яч, чужий м'яч зіграв зараз Ігор Гавриняк. Е, напевно, якби він відчув, можливо, і не, не грав би цей м'яч, він би опустився, можливо, навіть опустився би на майданчик е, ЧНУ. Юрій Кислицький так хитро подивився <laughs> на, на суперників і ось так подав від, від блоку в аут зараз Анатолій Синицький там торкнувся останнього м'яча, здається. Ну і тепер бачимо, що подавати будуть по черзі Теслицькі. <laughs> Юрій Теслицький за ЧНУ, а Олександр Теслицький за Б Д М У.
Да,
Під скандування, під скандування дівчат медик-медик.
Цвік безподно.
Олександр Цвік.
двадцять один шістнадцять, плюс п'ять в кінцівці партії – це дуже серйозна заявка на виграш першої партії. Але, як показав матч за третє місце, це ще нічого не означає. В матчі за третє місце Брік двічі вів один нуль і два один, і тим не менше поступився. Знову тут на блоці був Анатолій Синицький, але знову від нього м'яч
То через нього проходить.
поки що так. Ну тут тонко зіграли. На подачі восьмий номер БДМУ Юрій Мартинюк. Класно, через сіточку. І знову Цвік. Цвік і заробляє ще одне очко. В кінцівці особливо важливі ці ось зароблені очки. двадцять два сімнадцять плюс п'ять, і це великі шанси на виграш першої партії. А рідко коли вдається після е, такого ось відставання у кінцівці е, відігратися.
Нет.
Гайдеєк. Гайдеєк отримує м'яч. І Теслицький молодець підстрахував просто блискуче в цьому епізоді. Гайдеєк, якби м'якше він трішки скидав би, можливо, е, Цвік зіграв, але тут м'яч так швидко, <laughs> блискавично так пробив суперник, що він не встиг відреагувати, скажімо так. М'яч просто від Цвіка відлетів на трибуну. На подачі дев'ятий номер БДМУ. Це Олександр Гуменюк. Спроба була від Синицького скидку зробити. Не вдалося. І ось, ось вона боротьба загострюється дев'ятнадцять двадцять два. На подачі залишається Гуменюк. Поки що Синицькому не вдавалося ще жодного разу свою фірмову скидку довести до логічного завершення. Читають, читають суперники, і Гайдеєк там виявляє невдоволення пасом. Ну тут, не знаю.
Пас был хороший.
Емоції, нерви.
Ну, да. Вот и два, три, два, три, два.
Вау, от м'яч перелітає. Прикро. Прикро, була можливість зачепитися. Олександр Гуменюк подав в аут і на подачу пішов Анатолій Синицький. Як буває, у нього летить подача?
У него проблема. У него летит хорошо подача, да.
Зараз є можливість? Ні. Дивно, дивно, що <laughs> Гавруняк все-таки дотиснув свого колегу Юрія Теслицького.
Да.
Привід для того, щоб потравити, як кажуть, я думаю, по-дружньому.
Да.
Вони ж дружать у житті, а тут ось суперники в цьому фіналі. Дісталося зараз і Олександру Федоряку.
Да.
<laughs> двадцять чотири двадцять один. Три сетбола. Три сетбола у нас буде у ЧНУ. Олександр Гайдеєк на подачі. Високий хлопець.
Медобоївська школа.
Так, так. Ну і взагалі фанат волейболу.
Да.
Юрій Стадник. Зряче.
Зряче.
Спокійно і пішов подавати. Пішов подавати, ну це е, метри буковинського волейболу, граючі легенди Анатолій Синицький, Юрій Стадник. Подач, побачимо, як полетить у нього подача. У Анатолія непогано полетіла. І ось воно, вирішальне очко. двадцять п'ять двадцять два і маємо завершення першої партії на користь ЧНУ.